Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Через війну вісімсот сорок українських підприємств релокувалися у більш безпечні місця. З них три в Одеську область. Про цю статистику говоримо сьогодні. І я радо вітаю гостю нашої студії. Сьогодні з нами Алла Стоянова, директор Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної державної адміністрації. Пані Алло, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Я дуже вдячна, що ви сьогодні тут, в нашій студії. Розуміємо, що статистика не на нашу користь, не на користь Одеської області, але все одно треба поговорити про те, що де-факто відбувається. Тож перше питання тривіальне. Скажіть, будь ласка, три підприємства, про які я згадала, чим вони займаються?
Ну, головним завданням держави і нас, як органів державної влади, це врятувати підприємства від війни і надати всебічну допомогу для того, щоб вони могли перевести свої потужності, своїх працівників, зберегли робочі місця і мали можливість працювати. А сьогодні фактично в Одеській області є одне релоковане підприємство, яке знаходиться в координації нашого департаменту. Це приватне сільськогосподарське підприємство «Роднічок». До речі, воно є найбільшим виробником томатів в Україні. Взагалі до війни вони працювали на площі вісім з половиною тисяч гектарів. І частка потужностей залишилася в Миколаєві, а частка потужності, ну, надали притулок Одеська область в Біляївці. І ось ця програма релокації, яка є на державному рівні, вона, скажімо так, всебічно сприяла цьому, тому що сьогодні є розроблена платформа «Прозора продажі», на якій будь-яке підприємство, яке готово допомогти прийняти інше підприємство з іншого регіону, може подати заявку про свої наміри, що в нього є таке бажання. І навпаки, підприємства, які потребують допомоги і шукають ці притулки по інших областях, можуть подати заявку по тій чи іншій області на те, що вони хочуть саме туди переїхати або релокувати свої потужності. Або може навпрямую звернутися до того заявника, да, який подався, що готовий їх прийняти. Тому е- сьогодні на, в Одещині це підприємство, яке займається вирощуванням томатів для виробництва, е, до речі, томатної пасти, е, торгової марки «Інагра», яка є е, в переліку топ десять світового рівня е, по рейтингу.
Підприємство завдяки цій можливості змогло зберегти частку своїх потужностей і забезпечити своїх людей робочими місцями.
А якщо колеги, якщо підприємці ділилися своїми враженнями від процесу релокації, наскільки я розумію, це відбувалося в дуже складних умовах саме під час масованих обстрілів тієї ж самої Миколаївської області. Якщо от ми говоримо про роднічок, так, я так розумію, що ну, важко підприємцям було евакуювати свій бізнес, релокувати його в більш, в більш безпечні регіони. А з чим стикалися, якщо є така інформація, підприємці, коли ось намагалися врятуватися?
Сьогодні взагалі ми вже маємо вже більше тисячі підприємств, які намагаються, намагаються врятувати свої потужності, своїх людей. Це ми бачимо в реєстрі, по картах, по релокаціях, да, що там вісімсот сорок на платформі «Прозоро» є зареєстрованих, шістсот шістдесят сім – це які там реально перенесли свої потужності. Але ж реальна цифра в умовах сьогодення, вона щодня збільшується, тому що війна в країні ще триває. І е, такі підприємства, які потребують саме такої допомоги, на жаль, е, на превеликий жаль, їх стає все більше і більше. І безумовно, е, да, так, ми спілкуємося з аграріями, які знаходяться в таких надскладних умовах. Вони нам телефонують, що робити, допоможіть, тобто як діяти. Ну, дійсно, це складно, тому що вони вивозять свої потужності під обстрілами, і це, це непросто. Зберегти людей, зберегти обладнання, технології – це дуже непросто. Документації, ну, це дуже непросто, дуже тяжко.
Ви згадали про те, що є такий ем, взаємний так, процес з двох боків. З одного боку заявку може ем, залишити область і сказати, що от ми чекаємо, ми запрошуємо, ми готові прийняти релоковане підприємство. З іншого боку, заявки залишають самі підприємства. Якщо говорити про Одеську область, а скільки у нас було ось таких заявок з пропозицією прийняти підприємство з іншої небезпечної області, де тривають активні бойові дії?
Ви знаєте, на початку заявок було набагато більше. Зараз їх не так багато. Справа в тому, що Одеська область, вона є так, більш-менш спокійною зоною, на відміну від Миколаївщини, да, будемо так казати відверто. Але в нас дуже великі кліматичні зміни, які негативно впливають на сільськогосподарську діяльність. І тому ми не будемо і не можемо очікувати велику кількість релокованих підприємств саме аграрного сектору, тому що ми є зоною ризикованого землеробства.
І якщо підприємство захоче себе зберегти, то, безумовно, воно буде їхати на Западну Україну, там, де є опати, там, де є можливість працювати е- і умови. Не лише умови, хто готовий прийняти, але ж умови ще мають бути і кліматичні. Да, так, в нас дуже родючі і якісні чорноземи, в нас є вода, ми працюємо над зрошенням, але е- будівництво або відновлення зрошуваної системи, воно щойно почалося, тобто воно ще не відновилося. І е, знайти землі, які ще і зрошувані, і ще й вільні, ну, це дуже-дуже складно, тому що аграрному сектору, ну, не вистачає е, зрошуваних земель. Е, уявіть собі, з два і шість мільйонів гектарів землі, а землі, які можуть бути під зрошенням, всього-навсього двісті двадцять сім тисяч гектарів, з яких фактично зрошується сорок дві тисячі. Тобто на всю нашу Одеську область ми маємо таку кількість зрошуваної землі. А підприємство, наприклад, навіть той же ж «Роднічок», він працює на площі вісім з половиною тисяч гектарів. Тобто це, можна сказати, одна четверта всього нашого зрошуваного, зрошуваного комплексу. Да? А працювали вони, до речі, на сімсот гектарах. От, і це дійсно там і з водою, і з допомогою, і з всебічним сприянням. Ну, я не знаю, чи взагалі вони залишаться у нас чи ні, тому що сімсот гектарів, ну, для них це мало. Е, я думаю, що громада сьогодні е, намагається вирішити питання для того, щоб забезпечити можливості, але можливості вони мають теж рамки. І якщо е, є земля, а немає води, то жодне підприємство не буде ризикувати, релокувати свої потужності там, де вони не зможуть нічого вирощувати.
Ну, це що стосується аграрного сектору, я трішки наведу загальні цифри, так, які йдуть до статистики, до цифри вісімсот сорок релокованих підприємств.
Так.
А найбільша частина бізнесів для нового місця роботи обрала Закарпатську та Львівську області – сто двадцять та сто дев'яносто дев'ять компаній відповідно. До найбільш затребуваних у підприємців регіонів потрапили також Чернівецька – сімдесят вісім релокантів та Івано-Франківська області – сімдесят відповідно. Найменш затребуваним, на жаль, залишаємося ми. А також невелика кількість релокованих підприємств нараховується на Житомирщині – шість компаній та Кіровоградщині – сімнадцять компаній. Якщо трішки відволіктися від суто аграрної тематики, я знаю, що це ваше поле, але все одно виникає питання. А ми розуміємо, що ем, якщо йдеться про аграріїв, то зрозуміло, їм потрібна земля, великий об'єм землі і їм потрібне зрошення. То тут питань до релокації в Одеську область немає, ви на все відповіли.
Але мені здається, що ну, багато інших підприємств, які не пов'язані з землею, а працюють і в, працюють і в інших сферах, вони могли б потрапити в Одеську область. Але попри це ми бачимо сто двадцять - сто дев'яносто у Закарпатській і Львівській областях, а у нас взагалі ось статистика офіційна каже три. Як ви вважаєте, а чому так відбувається? Ну це вже питання, знаєте, на рівні а, бізнесу і а, кліматичних услов для бізнесу в цілому.
Я розумію, але моя відповідь – ні, не могли. Сьогодні е, бізнес еволюціонує, він розумний, він розуміє ризики, він вміє їх прораховувати. Одеський регіон є небезпечним е, з цієї точки зору, що в нас немає відкритих бойових дій, але ми є е, регіоном, який є експортними воротами країни. В нас е, найвелика кількість об'єктів критичної інфраструктури, портової діяльності. В нас найвелика кількість портів зі всіх областей, які є. І країна розуміє, якого роду б не була діяльність, виробнича чи переробна, то треба, ми є країною експортно орієнтовною. І порти наші мають працювати. А ви розумієте, в яких умовах ми сьогодні знаходимося, да? Е, і ці умови, вони є або потенційно небезпечними, так? Або небезпечними. І е, дійсно, е, от зернова угода, як вона працювала? Вона ж не була прийнята там на рік, на два, і щоб була якась стабільність і розуміння, е, знов ж таки, зменшення ризиків, щоб підприємство переїхало до Одещини і розуміло, що от є зернова угода, і тихо на, Одес... на, Одеській, на Одещині буде там біля трьох років, наприклад. Ну, я так умовно кажу, да? У нас цього немає. У нас була зернова угода, яка кожного разу отримувала продовження, але це продовження було, воно незрозумілим. Воно завжди провалювало ринок, завжди е, орки казали, що ми не будемо продовжувати цю угоду, завжди з маніпуляціями. Тобто стабільного розуміння, що тут буде спокійно, на Одещині ніколи не було. Тому мені взагалі, ну, повністю зрозуміло, чому в нас така кількість. Тому що ми є регіоном, е, ну, не зовсім безпечним для цих речей.
А от скажіть, будь ласка, у нас, знаєте, обирати сьогодні аграріям і підприємцям доводиться, так би мовити, ну, в цих умовах з декількох зол, якщо так можна сказати. З одного боку, от ви сказали, чому не в Одеську область, так? З іншого боку, коли ми говоримо, ну, наприклад, про порти Дунаю, коли ми говоримо про а, залізничні шляхи для українського експорту і так далі, і так далі, ми знову повертаємося до питання ціни, так, перевантаження, ціни експорту товару, ціни на шлях від е, виробника, від аграрія е, до кордону з Україною. І тут ми розуміємо, що все одно е, альтернативи, яка повністю могла перекрити море, ми не маємо.
Але я так розумію, що все одно обирають більш дорогий і більш дальній шлях, а не залишатися в Одесі, в Миколаївській, десь в Херсонській області поближче до портів.
Ну, дивіться, якщо це ми будемо казати в рамках релокації, то, мабуть, да. Але якщо подивитися з іншої сторони, з позиції нового будівництва, то Одеський регіон є регіоном, в якому найвелика кількість новозбудованих підприємств. Тобто є підприємства, які готові сьогодні, і є інвестори, які готові вкладати гроші і працювати в цьому регіоні. І воно це відбувається. Просто питання було в рамках релокації, тому я так відповіла. А якщо казати взагалі, то так, ми маємо на сьогодні розвиток, і Одещина всіляко сприяє для того, щоб економіка мала живлення, а наше живлення – це нові інвестори, нове будівництво, нові об'єкти, які генерують новий валовий внутрішній продукт, які створюють нові робочі місця, які дають можливість економіки відчувати себе добре і поповнювати бюджети місцеві, і не лише місцеві, а й державні у тому числі. Тому е, з позиції будівництва у нас трішки інша історія.
А от поясніть мені, будь ласка, бо в мене одразу виникає питання, чому будуватися з нуля готові і хочуть, і ми попереду планети всієї, наша область, а релокуватися – ні.
Ну, тому що на сьогодні в деяких речах перебудуватися наново набагато дешевше, ніж щось переносити і перебудовувати.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які у нас є варіанти у Одеської області змінити цю ситуацію? Я розумію, що перше, що тривіальне приходить в голову, це ну, П П О, які ще варіанти. Але чи є сьогодні бодай щось, що ми можемо робити, аби до нас більше підприємств і релокувалися, і починали строїти свій бізнес, будувати з нуля?
Ну, по-перше, ми маємо е, Збройні Сили України, завдяки яким сьогодні бізнес працює. А по-друге, влада сьогодні всіляко сприяє для того, щоб залучити інвесторів і нових підприємств, які хочуть будувати і розвиватися саме в Одеській області. Тобто сьогодні е, іде повне всебічне всіляке сприяння і по місцю розташуванню, і по запропонуванню земельних ділянок, де можна більш безпечніше розташувати цей об'єкт. Да? І е, ну, про що ще можна тут казати?
А от скажіть, до речі, щодо зрошення земель, так, а коли їх стане більше?
Да.
Я так розумію, що у нас своїх підприємців і аграріїв вистачає, які тільки чекають, щоб земля була зрошеною, вони готові працювати ще більше, на більших а, м, ділянках землі. Тобто тут же не йде про те, що ми готові будемо а, зрошувані землі там пропонувати ще якимось Підприємства з інших регіонів?
Ні, ми готові.
Готові.
Чому це тільки для наших? Ні, на сьогодні є підприємства, які готові допомогти іншим, які готові працювати на зрошених землях. Ми потенціальні маємо двісті двадцять сім тисяч гектарів, а реальних сорок два. Все інше треба реконструювати, будувати і робити. Будь ласочка, приїжджайте до Одеського регіону, реконструюйте, будуйте і працюйте. Чому ні? Ні, це все спільна робота і це все дозволено, тут немає ніяких заборон. Навпаки, є допомога, і Роднічок цьому приклад, йому допомогли, йому запропонували і, скажімо так, всіляко сприяли в його напрямку. Інша справа, що лише в цьому році ми з обласного бюджету виділили сто мільйонів гривень на реконструкцію будівництва трьох систем – Ізмаїльська, Нагірнянська і Ташбунарська. І лише в цьому році піде реальне відновлення робіт, тому що проекти ми зробили в двадцять першому році, сьогодні вони вже не є актуальними, там трішечки йде перерахунок і по нових, там, скажімо так, напрямках, технологіях, і по нових цінах. Але все зробиться дуже швидко. Справа в тому, що всі ці проекти, про які ми казали в Одеській області, вони потребують великих грошей. Це майже півтора мільярди гривень. Сьогодні в державі таких грошей, на жаль, немає. А, так, ми маємо державну підтримку у розмірі двісті мільйонів гривень на всю Україну. І сьогодні, до речі, ми маємо новину. У, у минулу п'ятницю внесено зміни до постанови десять сімдесят. Завдяки порядку будь-який водокористувач може звернутися до держави і отримати або двадцять п'ять відсотків вартості, те, що він витратив на свої проекти, на будівництво або на відновлення, якщо є він просто водокористувачем, або якщо це об'єднання водокористувачів, вже організація створення, вони можуть до п'ятдесяти відсотків на відновлення, реконструкцію своїх потужностей. І ця постанова, вона а, вступила вже в дію. А, заявки можна подавати до двадцятого листопада цього року. А, за будь-які проекти, які є реалізованими з першого листопаду минулого року до першого листопаду цього року. Тобто це цілий маркетинговий рік, і всі водокористувачі, які робили це відновлення, сьогодні мож-, можуть скористатися цією державною підтримкою. І з нашого обласного бюджету, я вже сказала цифру, яка піде на реконструкцію. Тому грошей достатніх на дуже швидке відновлення немає ні в Одещині, ні в державі. Так, ми над цим працюємо, ми маємо донорську допомогу ю ес ей ай ді Агро, яка допомагає своїми грантовими підтримками. От Одеська область, О В К «Вода життя» отримала грантову підтримку в розмірі вісімнадцять мільйонів. До речі, на, на умовах співфінансування разом з водокористувачами.
Але якщо є інші підприємства, які хочуть працювати на зрошених землях, то пропозиції у нас для них є.
Це чудово. Нагадайте, будь ласка, якщо, наприклад, зараз подивиться цей ефір, підприємство, яке зараз шукає, куди йому переїхати, агросектор шукає землю, зрошувану землю, як подати заявку, як звернутися?
Дуже просто, для цього вони заходять на сайт «Прозоро продажі», там є інструкція, розділ «Релокація», вони заходять і подають заявку, все.
Чудово, все просто. Пані Алла, наприкінці в мене таке власне питання для розуміння свого і наших глядачів. Так, от цифра, яку я на початку назвала, вісімсот сорок українських підприємств, які релокувалися. Але ми ще підкреслювали, що е, працюють на нових місцях шістсот шістдесят сім. Чому така різниця?
Ну, тому що це підприємства, які дійсно запустили свою діяльність та перенесли будь-які потужності своїх фахівців і вже почали працювати. От тому і така різниця.
Дякую вам за всі відповіді на мої питання, за всі пояснення. Нагадую, що сьогодні з нами в студії була Алла Стоянова, директор Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної державної адміністрації. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таке надалі.